Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Серія вибухів сколихнула Москву та Кремль. Бунт за бунтом накрило черговий неспокій в Москві. Олігархи Ковальчука Кремля. Ти хотів війни малих народів, отримуй. Штурми Кремля, серія вибухів, пишуть про загони партизан та диверсійні групи узбеків, які за жорстоке ставлення щодо своїх затриманих та доставлених на фронт кошмарять Москву, а декілька танків, захоплених партизанами, розстрілюють урядові квартали. Крім того, доєдналися незадоволені режимом через потопи люди втратили все, їх не чули, беруть до рук зброї. До будівлі Ради Федерації на Великій Дмитрівці знову прибула велика кількість військових. Пригнали навіть бронетранспортера. На опублікованому відео зафіксовано колону військової техніки. Люди у військовій формі та з автоматами бояться об'єднаної помсти РДК, чеченців та опозиційних РДКшників. Рух на вулиці перекрили. З чим саме пов'язане прибуття військових, невідомо, пише паблік. Російські ЗМІ зазначають, що Федеральна служба охорони ФСО до цього анонсувала навчання на території будинку уряду, Ради Федерації, Держдуми та комплексу будівель адміністрації президента. Втім, у військових частинах почалося затримання. Танки оточили Міноборони та декілька військових частин, лунають кулеметні черги. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що затримують генералів, які залишилися на волі після бунту Вагнера, які тоді його підтримали. Це останній ешелон. Триває жорстка зачистка. Серія вибухів пролунала на усіх блокпостах Москви, розстріляні екіпажі ДПС. У Москві, як то кажуть, помічається переморота. Білоруси втік з Білорусі та його борта не так давно приземлився там, що його оточений вагнерівці, військові ОМОН та Росгвардія, все перемішалося. Бої йдуть локально на вулицях міста та у військових частинах. Людям видають усе за зйомки фільма та навчання. Удари України по військових об'єктах на території РФ є наслідком російської агресії. Зараз ніхто з громадян Росії не відчує, що його захищає влада, захищає армія. Таку думку сьогодні, 15 січня, в ефірі телеканалу Фрідом висловив експерт з національної безпеки Іван Варченко. Він зауважив, що з екранів телевізорів росіянам казали, що вони живуть і у найнебезпечнішій країні світу, а влада їх любить. Їм казали, що у вас не буде свободи слова, у вас не буде економіки, ви житимете бідно, зате ми вас захистимо. І ось зараз у кожного росіянина відчуття захисту серйозно падає, сказав Варченко. За його словами, багато російських міст, як великих, так і маленьких, задіяні в логістиці та забезпеченні армії РФ. А отже, об'єкти у цих населених пунктах є цілями ЗСУ. Ті, до кого не прилетіло, мають можливість дивитися на кадри роботи українських безпілотників у тих населених пунктах, де базуються російські бази, енергетичні об'єкти, об'єкти військово-промислового комплексу, тобто фабрики та заводи, які виробляють зброю, дослідницькі центри, що займаються виготовленням та проєктуванням різних видів озброєнь. Тому, звичайно ж, на кожного чекає відчуття від того, що він безпосередньо причетний до ведення цієї війни. Кожен відчуває, що відплата прийде, не вдасться сховатися. Упевнений експерт Варченко вважає, що розуміння того, що війна стосується кожного росіянина і відплата невідворотня прийде, До усіх громадян Російської Федерації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.